Дивіться, скільки мусора. Вон валяються бутилки, якісь каміння. Я їм нагріб цілі кучі листя, а вони щось ходять, збирають. Якісь невідомо що за створіння. Ходять, шукають жовте листя. Траву зелену не хочуть їсти, хочуть їсти зелене жовте листя. Тут десь є домик такий. Вадік не бачив. Зараз я. Знов дерево спиляли. Вон валяється, чого ви не берете це, що валяється? Пиляють дрова, а вони кажуть, що, що будуть наказувати. От наказуйте, вон пиляють дрова. Пиляють ліс. Навіщо пиляти ліс, коли тут стільки гілок? Вон. Пообрізали, покидали, хащі зробили, порізали дерева, сволочі. Вон сухе, чого не, не взяти сухе дерево? Вот сухе дерево. Сухі дерева краще горять, бовдури. Чи ви на пилораму їх, чи куди? Вон валяються дрова. Чого Валік тут не пиляє? Гниє. Тут вже давно зрізали. А де ж той домик? Де? Де та, де та фортеця? Зараз може побачу. Де та фортеця? Тут десь є в хащах. Він не знайшов, а я знайшов. Ой, які хащі. Дерево впало на дерево. Інше дерево впало. Чого ви ці сухі дерева чого не ріжете? Чого ви не очищаєте ліс? Чого ви його захаращуєте цими пляшками? Що ви робите з лісу? Такий чудовий ліс ми, коли переможемо, сюди запустимо кучу народу, все це приберемо. І тут буде чудове місце. А де ж цей? Я десь бачив. Де цей? Десь там далі.